Сьогодні вам представлю перфоратор фірми Vitals, модель R A двадцять вісім одинадцять N C V. Потужність має тисячу сто ват. Бачите, в кейсі він йде такому з бурами, з піками, долотом, смазка тут, перевловлювач, три режими має тут, включається удар, виключається. Тут е, переключається режим з удару і сверлення з ударом. Тут ручка. Кабель реально такий класний, прорезинений, товстий. Гарантія три роки на нього. Плюс тут в ньому ще регулятор є. Він регулюється від нуля до дев'ятисот оборотів. Індикатор включається, коли він включений, світло засвічується, щоб ви знали, чи у вас кабель перебитий чи ні. Ключик. В комплекті, бачите, щітки запасні. Кейс такий твердий. Так що класний апарат, нова моделька. Ціна зараз акційна, так що можете замовляти реально. Vitals пише реальну потужність і джоулю чотири з половиною тут реальний, і тисяча сто ват. Часом буває, можна написати і тисяча вісімсот, і тисяча сімсот, але там їх немає. Так що замовляйте.